Взагалі відділення наше працює з 2015 року. Коли почалася війна, формат відділення був переналаштований для того, щоб покращити надання допомоги. 2024 року вперше прийняли пацієнтів. За цей час більше 500 військовослужбовців пройшло через стаціонарне відділення. Пацієнтоцентричність, людяність і креативність. Бувають інколи такі ситуації, немає стандартного рішення, наприклад. У нас був Шон, у нього відсутня ліва кінцівка, але він лівша. І ми його вчили писати правою рукою. Молода, ерудована і професійна. Згадую, як я вперше попала от в Одесі, коли був ця перша конференція. І тоді взагалі таке відчуття, що перевернулось знання з ніг на голову. Новий підхід абсолютно до реабілітації, сучасне, яке тільки можливо, обладнання. Зрозуміло, що знань, які були у нас до цього, нам було недостатньо.